Зараз такий час, коли ми зможемо в реальному світі побачити, як актори борються зі штучним інтелектом. Ні, це не новий фільм по типу «Я робот», «Газонокосар» або «Матриця». Це страйк сценаристів, а тепер до них ще й долучились актори. І страйк їх проти штучного інтелекту, тому що штучний інтелект в даному випадку це ключове. І здавалось би, штучний інтелект так-то сценаристів може замінити, ми розуміємо як, але як він може замінити акторів? І тут така штука, актори стали за своїх молодших братів. Знаєте, тих акторів, які приймають участь в епізодичних ролях, про яких зазвичай пишуть «чувак, який приніс піцу», або «поліцейський в третьому ряду зліва». Да, тих ребят насправді за допомогою штучного інтелекту можуть один раз запросити, один раз заплатити, а потім їх оцифровувати, щоб вони робили все, що завгодно. Да, знаєте, зараз є фотобанки, де можна купити любу фотографію, її використовувати, а там можна буде купити любого другорядного актора і запіхувати його куди твоїй душеньки потрібно. За це страйкують актори. Вони, в принципі, страйкують також проти штучного інтелекту, тому що це величезна загроза. Ми з вами можемо тільки спостерігати, а ще не очікувати нові фільми, які от мали би скоро вийти. До прикладу, «Дивні дива» або «Гладіатор два», їх створення вже було зупинено. Друга новина – відсилка до Ілона Маска. Пам'ятаєте його дурацьку ідею про інтернет по талонам? Така от компанія Threads заявила також, головний в інстаграмі заявив, тут така штука, боти нападають, скрапають наш сайт, і ми будемо лімітувати кількість твітів, які можуть побачити користувачі.
Пиздец.
Але з його коментарів виглядає так, що компанія Instagram хоче лімітувати кількість постів, які доступні для користувача, тільки якщо користувач помічений як бот. І існує загроза, що навіть нормальні користувачі будуть системою определені як боти, тому вони можуть стукнутись в ліміт. Просто нагадаю, Ілон Маск навпаки лімітував свій Twitter для всіх користувачів, а от ті, хто платять, можуть дивитися там в п'ятнадцять разів більше, ніж користувачі безкоштовної версії Твіттера. І з моєї суб'єктивної точки зору, мені здається, компанія Threads більш чесна і більш розуміюча до своїх користувачів. Тому що Ілон Маск, ах ти бот, я тебе ой-ой-ой лімітую, але якщо ти бот, який платить, ну то дивись, дивись на здоров'я. Ну, коротше, ну в даному випадку Threads поступили якось більше правильно і більш технологічно. Хоча в них і людей більше. А в Ілона Маска скоро залишиться тільки Ілон Маск, який, мені здається, просто виключить світло в Твіттері.
Суб'єктивні новини.
Вау.
Суб'єктивні новини.
А перед тим, як перейти до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам, особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію.
Разом з ОКО та «Повернись живим» кожен українець продовжує озброювати ТРО. Бо зброя – це те, що найбільш потрібно на фронті. Проекту вдалося зібрати вже двісті мільйонів гривень.
Сильно? Сильно. Це файно.
А це означає, що половина шляху вже позаду. І так, нам все ще потрібно зібрати решту суми. Тому давайте не розслаблятись і продовжувати допомагати нашим військовим. У наших з вами силах забезпечити усі бригади ТРО кулеметами, мінометами і гранатометами. Для цього загалом потрібно чотириста мільйонів гривень. І ви знаєте, що потрібно робити. Сідаємо по автівках, їдемо на ОКО та заправляємось пульсом до повного баку. Адже з кожного літру гривня летить на рахунок проєкту. Не маєте авто? То гоу донатити на рахунок. Посилання залишаю у описі до цього відео. Око за око. А пам'ятаєте, ми вам говорили, що Сполучені Штати Америки забороняють експортувати різного роду чіпи в Китай. Так, а от чіпмейкери прийшли і сказали: Сполучені Штати Америки, ви що там, вообще берега попутали? Та, вони проти цього бану, тому що, як виявляється, Китай це є найбільший покупець всіх чіпів. Вони в минулому році накупили чіпів на сто вісімдесят мільярдів доларів, хоча весь ринок там приблизно п'ятсот з копійками. Китай це дійсно от такий от величезний ринок, в якому виробляється дофігіща всякої електроніки, і ясно, що їм потрібні чіпи. З іншої сторони, адміністрація президента Байдена вроді як і проти, тому що, ну, щось там цей Китай, щось там робить, і, в принципі, якщо продавати їм чіпи, це підсилювати їх технологічний прогрес. І, коротше, зараз вони всі там із-за цього сваряться. З іншої сторони, Сполучені Штати Америки чіпмейкерам там пропонують і менше податків, або зовсім щоб не було податків, щоб чіпмейкери почали розробляти свої чіпи саме на території Сполучених Штатів Америки. Тому що, ну, блін, Тайвань, та, знаєте, під ризиком, а чіпи будуть потрібні усім. Тому, як бачимо, для когось бан, щоб а країна з диктатурою не розвивалась, а для когось це величезні і величезні гроші. Нам то з вами добре, ми чіпи з вами не виробляємо, тому ми, звичайно ж, проти диктатури. Компанія Microsoft просрала ключі.
Я думаю, що це не просто ключ від цієї майстерні.
Здавалось би, це б могли бути ключі від офіса, але ні, це ключі, якими підписувались токени, які потім використовувались для того, щоб доступитися до поштових ящиків. Microsoft не заявляє, яким чином, що то були за ключі, хто їх втратив, куди їх втратив, просто написали, що за допомогою дирки і оцього ключа хакери з групи Storm нуль п'ять п'ять вісім, яка базується в Китаї, змогли отримати доступ до великої кількості поштових скриньок різних медіакомпаній та також government організацій та державних організацій Сполучених Штатів Америки. Які організації, ясне діло, що ніхто нічого не каже, але Microsoft заявляє, що вони от-от взяли і дуже-дуже швидко пофіксили всі проблеми, і Шторм нуль п'ять п'ять вісім зараз не буде мати доступ ні до чого. Але з іншої сторони, ком'юніті людей, які займаються кібербезпекою, якби і задають валідне питання, що то за ключ, який дозволяє відкрити тобі або створити токен для доступу до любої поштової скриньки. Я думаю, що там в компанії Microsoft зараз величезні розгони і пошук, хто бляха отак от просрав. Але маємо, що маємо. Компанія Microsoft може втратити ключі від вашої поштової скриньки, особливо якщо ви працюєте в державних органах Сполучених Штатів Америки. А от в Пентагоні навпаки, із-за одної граматичної помилки з дві тисячі тринадцятого року велика кількість емейлів в Пентагоні відправлялася в Малі. Просто нагадаю, Малі – це союзник Росії.
І пішли вони в сраку.
Як же так сталося? Поштові скриньки Пентагона мають закінчення в домені M I L, like military. А от в Малі M L. І от якийсь адміністратор не поставив всі точки над «і», і величезна кількість листів почала відправлятися на домен M L.
Через І.
Що найдивніше, це все відбувається з дві тисячі тринадцятого року. Про це заявив ентерпреньор Джохан Зурб'єр. Я так розумію, він з Малі, і в нього був контракт з державним органом Малі за те, що він там управляв всіми доменами цієї країни. І от його контракт скоро закінчиться, і в нього залишався місяць, і він попередив, написав в Пентагон, каже: ребята, да ви замахали десять років на мене відправляти свої листи. Самі Пентагон кажуть, що листи, які відправлялись на цей домен M L, вони не мали ніякої конфіденційної інформації, хоча Джоханссон каже, що там були якісь медичні дані, якісь приватна інформація і куча різних речей, за допомогою яких можна було б щось там і знайти, щось там відкопати і так далі. Тому що насправді конфіденційна інформація відправляється в Пентагоні іншою системою, яка унеможливує те, що листи будуть відправлятися на якийсь там домен в Малі. Але, як бачимо, десять років в Пентагоні велика кількість листів відправлялася якомусь чуваку, який бачив всякі там логи, я так розумію, бачив тексти листів. Не знаю, що буде з цим робитися далі. Чи будуть стерті ці логи, чи зараз, коли а, в Малі державні органи вже мають доступ до системи керування цими доменами, і вони можуть там подивитись, який генерал чим хворіє в Пентагоні. Але от така от історія. Одна буква, а стільки проблем. Вау.
Суб'єктивні новини.
Слухай ти, дивишся і лайк не ставиш. Тобі має бути соромно. Слухай, ну постав лайк, тобі не складно, мені приємно.
Бігом.
Дякую.
А в іншій частині світу компанія TikTok запускає свою нову програму. Програма, яка називається Elevate. TikTok будуть аналізувати нові пісні нових всяких от артистів і дивитися, хто ж там наступна поп-зірка. І, значить, оця програма Elevate буде допомагати тим артистам, щоб в них був доступ до різних тулів, до різних систем, які допоможуть їм розповсюджувати музику по TikTok. Я думаю, вони також готують їх до того, що вони будуть стрімитись на новому сервісі, який от-от запустився, який називається TikTok Music. І, в принципі, в TikTok от така от досить непогана екосистема для починаючих артистів. Мені здається, це круто. І при цьому TikTok вибере кілька артистів і буде допомагати їм робити локальні концерти в ком'юніті, де вони живуть, або де їх музика найпопулярніша. Тому такі артисти отримують листи від TikTok з пропозицією: а давай-ка ми тобі там збудуємо сцену, все допоможемо, зробиш собі концерт і будеш набувати все більше і більше популярності. Ну, тому що насправді це дуже цікавий факт, що коли всі платформи борються за ліцензію, компанія TikTok зробила якусь соціальну мережу, де можна викидати, де навіть мотивують викидати музику, і всі музиканти самі викидають музику для того, щоб музика в відосиках завірусилася, і ці музиканти отримали від цього свою заслужену популярність. Зараз TikTok їм ще й буде допомагати, тому очікуємо, що побачимо велику кількість нових зірок, які будуть по всьому інтернету, а вони вже вас замахали піснею в TikTok вже давним-давно. Наступна новина, просто щоб ви знали, тут навіть нема чого обсуждати. В Росії нарешті політикам заборонили використовувати техніку від Apple.
Нужна нам американская продукция.
Ну, правильно, вот так ее.
Ой.
Боїться цього всього еф ес бе, який починає розповсюджувати інфу, що Apple там бекдори зробила для того, щоб слідкувати за тим, що там пишуть ці російські ублюдки, і, значить, треба все позакривати, треба все переіначити і так далі. До речі, Путін нещодавно підписав ще указ, що державні органи мають перейти з зарубіжних аналогів програмного забезпечення на програмне забезпечення, яке розроблено всередині Росії. Тому чебурнет наближається.
Это хорошее решение, которое будет оживлять экономику. Развитие идет.
Наступна новина – новина про беззмістовність. В найефективнішій організації в світі ООН нарешті побачили штучний інтелект і почали збирати якусь комісію по штучному інтелекту для того, щоб ця комісія була готова зустріти всі негаразди штучного інтелекту, які от в нас встромить свої електронні пальці для того, щоб покоріть е, населення Землі. Чим буде займатися цей новий відділ в ООН, не зрозуміло. Єдине, що зрозуміло, що треба очікувати додаткове занепокоєння тим, як штучний інтелект розвивається. Ніби нам іншого занепокоєння було мало. Так що от тепер і так будуть непокоїтись, а?
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо про те, що відбувається в мирній частині цієї планети, не можна забувати, що і далі йде повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України.
Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України Залишається високою.
Тому віримо в зе ес у, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, от тут у нас баночка, на яку ми збираємо гроші, які ми допомагаємо невеличким волонтерам або окремим солдатам для того, щоб закрити їх потреби в ремонті машини, купівлі якогось там девайсу і так далі. Люба гривня цінна, маленьких донатів не буває. Допоможи нам допомогти їм захистити нас. І остання наша новина про iPhone п'ятнадцять. Ми всі очікуємо, хтось очікує, хтось не очікує вихід iPhone п'ятнадцять в восени, і це, прикиньте, це вже дуже скоро. Якось так дві тисячі двадцять третій дуже швидко пролетів. Ми вже половину дві тисячі двадцять третього якось прожили, прикиньте. Така от чотири фічі, які будуть точно в iPhone п'ятнадцять і, е, вроді, ну як точно будуть. Перше, це те, що всі моделі отримують той Dynamic Island. Dynamic Island — це оця от щель на iPhone, яка, в принципі, дуже кльово використовується в дизайні. І якщо в когось є iPhone з Dynamic Island, ви можете подивитися, наскільки вони якось так це все обіграли. Там є додаткові анімації, додатковий функціонал, ну, коротше, дуже круто. А тепер це буде у всіх моделях айфонів. Друга штука вже досить традиційна. Для різних моделей будуть різні чіпи. Якщо моделі подешевше, скоріш за все, отримують новіший з попереднього року а шістнадцять, то, напевно, як завжди, iPhone п'ятнадцять Pro Max, скоріш за все, буде мати Bionic а сімнадцять. Ну, вони вже традиційно так кожен рік випускають, тому тут дивуватись нема чому. Також ходять чутки, що в новому iPhone п'ятнадцять Pro Max буде перископичний об'єктив, який аж дозволить нам мати зум, не цифровий зум, до шість ікс. Для чого це використовувати, не зрозуміло. Можливо, ви щось будете дуже далеко знімати. Але, ну, скоріш за все, в iPhone п'ятнадцять буде, блін, я не знаю, як перископічний об'єктив там буде. Напевно, він буде ще довше. Ви бачили вообще зараз дирки в нових айфонах? Вони от такі в рот, а там буде вообще, напевно, велика. Але, ну, подивимось. І останнє. Це нарешті сталося. Прощай, Lightning. Ну, насправді, тепер компанія Apple буде випускати свої телефони з ю ес бі сі. Да, можна буде заряджати телефон за допомогою ю ес бі сі. Ну і це не тому, що компанія Apple вирішила, боже, як ми всіх замахали тим Lightning, треба дати всім ю ес бі сі. Ні, це Євросоюз прийняв це законодавство, що девайси, які продаються на території Євросоюзу, мають мати можливість бути зарядженими за допомогою ю ес бі сі. Але ясно, що Apple, скоріш за все, це зробить з їх Apple Way. У вас буде кабло ю ес бі сі, яке... А, в, в компанії Apple є така штука ем еф ей, мені здається. Це значить, що будь-який девайс, який взаємодіє з Apple, він має мати в собі невеличкий такий ем еф ей чіп, яким компанія Apple позначає девайси, які е, можуть спрацювати з iPhone або з іншим гаджетом компанії Apple. І, скоріш за все, ю ес бі сі кабель, яким ви будете заряджати свій телефон, має бути каблом від компанії Apple, а не від якогось лівого, вообще, от від якогось вашого старого Samsung. Ну, а Apple, як завжди, вона по-своєму. З однієї сторони і ю ес бі сі додала, З іншої сторони, кабель та має бути також тільки від Apple. Тому U S B-C це добре, але це Apple U S B-C.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок. А може залишити свій коментар. І найголовніше, не хворійте мені і вірте в Зе Ес У.
Суб'єктивні новини.